Вітання вам, друзі. Код чотири п'ять нуль, я Владислав Селезньов. Поки самопроголошений президент Російської Федерації Володимир Путін зустрічається в Китаї з лідером е, тамтешньої країни Сі Цзіньпінем, в Криму квітне бавовна. Причому квітне два дні поспіль безпосередньо на летовищі Бельбек, а до того вона завітала на ряд інших військових об'єктів, зокрема пов'язаних з і повітряними силами російської армії, і з підрозділами протиповітряної оборони. Як цей процес може вплинути в перспективі на перебіг бойових дій на різних ділянках фронту, і що з того буде для російських окупантів, які нині дислокуються в тимчасово окупованому Криму та Севастополі? Більш детально. Отже, щонайменше одна зенітна ракетна е, система комплексу С чотириста та два міг тридцять один е, було зруйновано внаслідок ракетно-дронової атаки, яка сталася у ніч проти п'ятнадцятого травня. Тоді в різних куточках Крима лунала дуже, дуже гучна така канонада, бо працювала російська система протиповітряної оборони. Євпаторія, Саки, ближе к Севастополю тамтешні мешканці повідомляли про те, що дуже гучно в небі. Ну а російська пропаганда звітувала про те, що всі повітряні цілі, які рушили над Чорним морем у бік летовища Бельбек, було зруйновано. Але ж потім ми дізналися і від севастопольських партизан, і за допомогою супутникових знімків, що таки декілька ракет дісталося до місця призначення, внаслідок чого росіяни зазнали дуже болючих втрат. Що взагалі відбувається, чому так, з одного боку, ворожа пропаганда розповідає про потужну систему протиповітряної оборони, а з іншого боку, по ворожих військових об'єктах прилітає? Що тут не так? Справа в тому, що системно і методично, починаючи ще з двадцять другого року, українські сили оборони виводять з ладу окремі елементи російської системи П П О, яка створена на території тимчасово окупованого півострову. Джанкой, Тарханкут, передмістя Сімферополя, Айпетрі, про це більш детально згодом. Ключові елементи радіотехнічної розвідки та елементи протиповітряної оборони поступово виводяться з ладу спільними та вправними діями українських операторів дронів, українських пілотів і українських ракетників. А отже, ворог зазнає втрати, і в його системі протиповітряної оборони над, над Кримом насправді досить потужно та ретельно підготовлена та е, зроблена, е, з'явилися дірки. І саме в ці дірки залітають і дрони, і українські ракети. Е, буквально днями сталася масштабна бавовна на території радіотехнічного батальйону, який дислокується на горі Айпетрі. Цей радіотехнічний батальйон насправді має дуже потужне устаткування, яке дозволяє моніторити тамтешнім операторам весь простір Чорного моря, фактично від його східної частини, тобто від території узбережжя Грузії до західної, відповідно, Румунії та Болгарії. А на південь е, оператори тамтешніх систем радіотехнічного спостереження спроможні бачити аж до північного узбережжя Туреччини. І ворог має можливість бачити не лише повітряну обстановку, а й так само надводну та підводну. Тому, звісно, що руйнація певних елементів спостереження на території цього радіотехнічного батальйону, вона дає чудовий результат. До того ж, там принагідно було зруйновано частину е- адміністративних будівель, було знищено тамтешнього командира батальйону, ще ряд військовослужбовців отримали поранення, тобто фактично військова частина потребує певного часу на відновлення свого функціонування в повному обсязі. А цей проміжок часу російська армія буде над Кримом, над акваторією Чорного моря трохи не добачати. До речі, я думаю, що щоб ми мали повну картину того, чим володіє ворог на території тимчасово окупованого Криму, варто згадати, що після анексії Крима під контроль ворожої армії перейшли підрозділи вісімнадцятого зенітно-ракетного полку. Його місце дислокації Феодосія, і чимала частина тамтешніх військовослужбовців, зрадивши присязі на вірність народу України, залишились проходити службу в лавах вже російської окупаційної армії. Його дивізіони розміщені на мисі Тарханкут, на території летовища Джанкой, в районі Феодосія. До речі, в районі Феодосії комплекс на озброєнні цього З Р П знаходиться комплекс С чотириста, які в тому числі і мають забезпечувати прикриття з повітря будови Керченського мосту. Наскільки вони це ефективно можуть робити, є досить е, різнопланові з цього приводу оцінки, але, до прикладу, комплекс дивізіону С чотириста, який був розташований на території Джанкойського летовища, добряче пошматовано. Щонайменше двічі там відбувалася масштабна бавовна, причому бавовна сталася саме на тих майданчиках, де і були розташовані і радіолокаційні станції, і пускові установки комплексу С чотириста мали би боронити летовище Джанкою від впливу українських дронів та українських ракет, а потім виявилося, що вони навіть не спроможні самі себе захистити від е, впливу наших сил та засобів. Е, ще один підрозділ – це дванадцятий зенітно-ракетний полк в місці його дислокації Євпаторія. Так само цей полк е, знаходиться на, на фондах, відповідно, е, З Р П, який ще знаходився там до початку російської анексії Криму у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. В складі цього, цієї військової частини так само проходять службу і колишні українські військовослужбовці-зрадники присяги народу, на вірність народу України. А отже, цей підрозділ має таке розташування. Частина його е, дивізіонів та батарей розташована поблизу Євпаторії, частина перекривали Бельбек. Ми чули відомості про те, що бавовна, яка сталася на території летовища Бельбек, вона в тому числі була обумовлена тим, що деякі пускові установки комплексу З Р К С чотириста так само були перетворені на купу згорілого металобрухту. Фото та відео підтвердження цих даних є в мережі інтернет, кому цікаво, легко це знайде. Радіотехнічний полк, я згадував про один з його підрозділів, той самий, який розташований на території гори Ай-Петрі, а друга його частина знаходиться в районі мису Тарханкут. І саме цей підрозділ найчастіше отримує ляпаса від українських операторів, зокрема дронів камікадзе і ракетних систем, бо постійна руйнація відповідних станцій радіотехнічного спостереження, здається, вже стала певною такою собі традицією. Звісно, не завжди ми можемо оцінити наслідки руйнувань від тієї бавовни, бо росіяни зараз активно використовують заходи контрдиверсійної діяльності, відповідно блокують всі можливості в рамках контррозвідувальної діяльності щодо спостереження за наслідками бавовни з боку осіб, які не причетні до російської армії, тобто сторонніх людей на цій території, на ці об'єкти не пускають навіть близько. Тому певною мірою ми інформацію отримуємо за рахунок супутникових знімків, але тим не менш, верифікація цих даних свідчить про те, що ворог раз за разом втрачає ресурси, а ті петиції, які пишуть тамтешні мешканці на адресу самопроголошеного, верніше, кваліфікувати як самопроголошеного, мабуть, що не варто. Він, скоріш за все, російський гауляйтер Сергій Аксьонов, який від дві тисячі чотирнадцятого року фактично керує діяльністю тимчасово окупованого півострова. Але тим не менш, на його адресу постійно приходять заклики, мовляв, треба звертатися до Володимира Путіна щодо посилення компоненти протиповітряної оборони над територією Кримського півострова. Чи допоможе це росіянам? З урахуванням того, що українські сили оборони системно та методично руйнують усі складові систем протиповітряної та протиракетної оборони над територією Криму, мабуть, що не варто на це сподіватися. До речі, а чому така прискіплива увага до об'єктів військової систем протиповітряної оборони в Криму? На початку цього року президент Володимир Зеленський зазначав, що рік двадцять четвертий буде роком особливої уваги до військових частин та підрозділів армії окупанта, що дислокуються в Криму та Севастополі.
Така увага не випадкова. Системна та методична руйнація ворожого військового потенціалу створює надійне підґрунтя щодо подальшої деокупації Криму та Севастополя. Американський генерал Бен Ходжес свого часу зазначав, що шлях українського війська до звільнення Криму та Севастополя знаходиться на, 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 в наступному векторі. Вектор перший – це руйнація споруду будови Керченського мосту, бо саме він відіграє важливу роль в логістичному забезпеченні окупаційних військ як в Криму і Севастополі, так відповідно на півдні Херсонської та на півдні Запорізької областей. Так, звісно, ми бачили заяви досить поважних українських військово-посадових осіб, мовляв, роль е- Керченського мосту надто перебільшена, але ж здається, що він досі відіграє таку роль, а також відіграє роль певного символу щодо панування ворожої армії на території тимчасово окупованого Криму. А отже, питання руйнації Керченського мосту залишається нагальним. Звісно, ворог має можливість забезпечувати логістику своїх е, окупаційних е, ресурсів на території півдня нашої країни і за рахунок паромної переправи, яка працює через Керченську протоку, і за рахунок військово-повітряних перевезень військово-транспортними літаками, і за рахунок діяльності деяких кораблів. Ну, донедавна це були великі десантні кораблі. Зараз таких рейсів значно поменшало, але тим не менш такий елемент може бути за певних обставин ворогом задіяний для того, щоб здійснювати логістику свого контингенту, що діє, до прикладу, в Севастополі. А що ж стосується тих процесів, які пов'язані з бавовною в Криму, то про символізм я не дарма згадав. Зараз Володимир Путін перебуває з державним візитом в Китайській Народній Республіці, і на тлі постійних завірянь Путіна та його оточення на адресу своїх китайських візаві, мовляв, ситуація під контролем і жодних шансів українського війська немає на докорінну зміну ситуації. Таке себе бавовнятка, що лунає в різних куточках Криму, спонукає китайських товаришів дещо по-іншому дивитися на поточну ситуацію. Чому? Бо не лише одним бельбеком е- квітне бавовна. За останній проміжок часу е- фіксувалися прильоти в районі населеного пункту Донське, це східна частина передмістя фактично Сімферополя. Там знаходиться один з підрозділів системи протиповітряної оборони ворога. Буквально сьогодні зранку один з, один з моніторингових каналів повідомив про те, що е, поблизу того самого Донське є населений пункт Вишнева, де розташована ще одна батарея комплексів С чотириста. Так от, після Нічної атаки зенітна ракетна установка комплексу С чотириста, а разом з нею два військовослужбовців так само відправились до праотців. А ще двоє російських військовослужбовців отримали важкі каліцтва в результаті ефективної роботи наших ракет. Що далі? Далі бавовна і буде далі квітнути над територією Криму та Севастополя, бо системна та методична руйнація елементів протиповітряної оборони, вона дається в знаки. Чим далі, тим менше можливості у росіян надійно закривати небо над територією тимчасово окупованого півострова, а це значить, що ми отримаємо певне, певні можливості щодо системного та методичного впливу по військових об'єктів в Криму та Севастополі. Їх свого часу незалежні журналісти-дослідники нарахували двісті тридцять два. Йдеться про бази, арсенали, склади, командні пункти, пункти управління і зв'язку, місця зосередження особового складу та ворожої техніки та озброєння, тобто все це є законними цілями. На додачу до цього треба додати об'єкти оборонної та військової інфраструктури, логістичні центри, хаби і об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Всі ці елементи визначають бойову міць російського окупаційного контингенту, що діє в Криму та Севастополі, а отже всі вони є законними цілями, які мають бути знищені. Я думаю, що саме над цим, цими днями працюють, над реалізацією цієї мети працюють українські сили оборони, і я певен, що далі бавовни більшатиме. Бо ворог має розуміти, що він знаходиться на території, яка окупована ним, що Крим – це Україна, і та українська кримська земля буде палати під ногами окупантів аж до того моменту, поки нога останнього російського солдата не забере це звідти геть. Віримо в З С У, допомагаємо З С У, все буде Україна.